Скажи мені, будь ласка, Юлечко, зі скількох етапів складається масаж?
Масаж складається з чотирьох основних етапів: це погладжування, розтирання, розминання та вібрація.
Супер! Перше питання зараховано відмінно. Друге питання: які види масажу особисто відомо тобі?
Мені особисто відомо такі види масажу, як лікувальний, релаксаційний, спортивний та косметичний.
Правильно, молодець, круто. Зараховано. <laughs> Не хвилюйся, бо я сам хвилююся, окей. <laughs> Добре. Трішки жартуємо, трішки драйвуємо і продовжуємо наш цікавий іспит. Скажи, будь ласка, красуне, власне, як ти гадаєш, до якого виду масажу належить медовий, косметичний, лікувальний чи релаксаційний?
Вважаю, що до косметичного.
Правильно, молодець. І скажи, будь ласка, якщо ми говоримо про лімфодренажний масаж, до якого він належить все-таки виду?
Він належить до косметичного виду, але я вважаю, що також він має лікувальний ефект.
Правильно. Дивись, є така теорія. Твоє завдання її або спростувати, або підтвердити. Є така теорія, що <laughs> будь-який вид масажу має оздоровчу дію. Так чи ні?
Вважаю, що так, тому що загалом визначення масажу включає в себе таке поняття, що це вплив на тіло людини з метою покращення як фізичного, так і емоційного стану.
Дуже добре, молодчинка.